Оп.
Поближче, дуже гарний іконостас.
Угу.
Отця Матвія зараз така дуже гарна
Щоб всі зрозуміли.
У нас Різдво було двадцять п'ятого, то сьомого ми служили тільки святко-, святковий акафіст такий.
церква.
Ну, як вам так, як вам так виходить.
Слава Богу за все. І, ну, я людей, я людей готував, і, ну, людей було двадцять п'ятого більше, ніж сьомого.
Нічого.
Ну, і люди готові навіть переходити, але ще, ще, ще
Все.
Ще треба час.
нема календаря, ще, ще треба просвітництво довести людям.
Ще треба час.
Дякуємо, Інет, за допомогу.
Так, дякуємо за допомогу,
Співпраця.
Так, в
співпрацю.
Ще далі.
скорому часі будемо їхати на схід, завеземо на східні рубежі нашої України і на Донецький напрямок, і на Харківський, Луганський. Передамо ці всі потрібні речі, пакунки, медикаменти. Дякуємо вам за постійну підтримку, за розуміння, і що кожен європеєць, кожен українець, напевно, розуміє, що війна не тільки в Україні, і українські воїни не тільки захищають Україну, а захищають весь цивілізований світ. Тому разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо.